Бажаю радості і тепла. Бажаю багатства і всього найкращого.
Бажаю здоров'я. Бажаю щастя, здоров'я, щоб ваші мрії збувалися.
Бажаю, щоб ви були завжди милі.
Я тебе люблю. Бажаю здоров'я, та я тебе люблю.
Ти найкраща.
Ти, ти найрідніша.
Ти найкраща, бажаю тобі здоров'я.
Ти найгарніша.
Ти як в тому мультику "Король Лев", завжди, завжди спасаєш своїх.
Саме найкраща.
Ви тюльпанчики. Люблю тебе.
Найгарніша.
Мамо, ти мій скарб. Ти моя скарбниця. Ти єдина і неповторима.
Ти найдорожча.
Ти така єдина в мене. Бажаю крепкого здоров'я і спокою від дітей. Бажаю тобі щастя та любові.